Друзі, я вас вітаю! Усі ми хочемо бути стрункими, але далеко не всі при цьому можуть стримувати себе і не їсти чогось солодкого, ну і я в тому числі. Але я вважаю, що якщо їсти солодке, то це солодке повинно бути корисним. І саме таку страву, солодку та корисну, я буду сьогодні готувати. Ну, якщо я скажу, що я буду готувати тахину халву, ну, ніхто не здивується, бо що таке тахіна халва? Якщо хтось і не знає, з чого вона робиться, то всі її їли. А робиться вона з кунжуту. І навіть коли я сама це впізнала, я була здивована, бо я ну, ніколи не замислювалася над тим, з чого ж вона робиться. Чому халву називають тахина? Бо тахина або тахіні – це назва пасти, яку роблять з зерняток кунжуту, або ще його називають сезам. Також можна побачити таку назву сезамова паста, це те ж саме. І така паста є невід'ємною частиною кухні країн Сходу. Таким чином, якщо перемолоти кунжут в пасту, з цієї маси, яка називається тахина, можна робити різні страви. Можна робити солодку халву, а можна додати туди там часник, якусь зеленушку, сіль. І це буде такий соус. Ну, звісно, воду там чи йогурт. І це буде соус для других страв. Але сьогодні про солодке. І я буду робити саме тахину халву. Тахіна халва, до речі, дуже корисна, бо в зернятках кунжуту є багато чого, що потрібно нашому організму. Ну, наприклад, кальцій. Його тут дуже багато, а кальцій нам потрібен для кісток, для волосся, для зубів. Як робиться тахіна халва? Да дуже просто. Спочатку треба кунжут перемолоти в пасту, потім додати туди щось солодке. Це може бути цукор, але ну, це не варіант для мене. Я буду додавати мед.
Можна додати якийсь сироп натуральний, наприклад, сироп фініку, чи ще якийсь там сироп агави, сироп кленовий, у кого що є. Ну, цукор для мене це такий останній варіант. Я додам туди ще трошки кардамону, я полюбляю цю приправу. І я буду додавати туди роздрібнені горішки, але можна всього цього не додавати. Тобто дві складові, кунжут та якийсь підслащувач. Якщо ви будете робити це з цукром, трошки води додати, а ще краще зварити сироп і потім його додавати. Іноді є рецепти з додаванням яєчного білка. Я цього робити, ну, не буду. Я не впевнена, що це буде якось корисно, що це буде добре зберігатися. Буду робити найпростіший варіант. Ось така паста вийшла. До речі, запах неймовірний. І тепер я буду додавати сюди мед, спеції і горішки. І це й буде тахіна халва. Ну і все, якихось п'ять хвилин і халва готова. Я її присипала кокосовою стружкою. Ну, більш логічно було б присипати її кунжутом, але я весь кунжут перемолола. Але із кокосовою стружкою вона така і гарна, ну і це не буде зайвим для смаку. Халва дуже смачна, вона дуже корисна. Її робити дуже швидко. Її, до речі, можна скатати в такі кульки і робити порційно. А можна якоїсь такої форми, вона така, як пластилин, з неї можна виліпити будь-яку форму. І ось так на тарельці можна пригощати гостей. Дякую вам за те, що дивитеся. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. І я буду готувати ще багато чого цікавого та корисного.